Благословений Бог наш всегда, нині и присно, и во віки віков. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Амінь. Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, іже везде сий і вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Святая Троїця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, Святий, посіти і исціли немощи наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш,
Іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині и присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадемо к самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови, душе моя, Господа, Господи Боже мой, возвеличился еси зіло, во исповідання во велеліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирай небо, яко кожу, покривай водами превиспрення своя, полагай облаки на восхождение своє, ходяй на крилу вітренню. Творяй ангели своя духа і слуги своя пламень огненний. Основай землю на твердий, а не преклониться во вік віка. Бездна, яко риза одіяння, на горах стануть води, от запрещення Твого побігнуть, от гласа грома Твого убояться. Восходять гори, не сходять поля, во місто, еже основал єси їм, приділ положил єси, єгоже не прийдуть, ниже обратяться покрити землю. Посилай істочники в дебріх, посеред гор пройдуть води, напаяються звірі сельні, а ждуть онарю жажду свою. На тих птиці небесні привітають, среди каменя дадять глас, напаяй город преиспренні свої, от плода діл твої насититься земля. Прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком, і звести хліб от земли, вино веселить серце чоловіка. Умастити лице єлеєм і хліб серце чоловіка укріпить, наситяться дерева польне, кедри ліванські, іже єси насадив, там птиці возніздяться. Єроди його жилище, предводительствує тими гори високі, еленем камінь прибіжище заяцем, сотворили си луну, во времена сонце позна запад свой. Положилися тьму і без ночь вони же пройдуть ці звірі дубравни, і скіп дорікаючи восхитити і зискати від Бога пищу собі. Восія сонце і собрашася в ложах своїх лягуть, і зайде чоловік на діло своє, на ділання своє до вечора. Яко возвеличишася діла Твоя, Господи, вся премудрости сотворил єси, ісполнися земля твари Твоєя. Сіє море великое пространное, там гади і жені числа, животне мале з великими, там корабли приплавають. Змійся його же создал єси, ругатися йому всяко тобі чають дати пищу йому благо врем'я, давшу тобі їм соберуть, отвершу тобі руку всячески ісполняться благости. Отвращу же тобі лице возм'ятуться, отимеши дух, які щезнуть, і во персую возвратяться, послеши духа твою созиждуться, і обновиши лице земли. Буде слава Господня у віки, возвеселиться Господь у діліх своїх, призирай на землю і творяю трястися, прикасайся горам і дим'яться. Воспою Господи у животі моєм, пою Богу моєму, дондеже єсмь, да усладиться йому бесіда моя, аже возвеселюся о Господі.
Да исчезнут грешницы от земли, беззаконницы, якоже не быти им, благослови душа моя Господа. Солнце позна запад свой, положил еси тьму и бысть нощь. Яко возвеличишася дела Твоя, Господи, вся премудростию сотворил еси. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебі, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебі, Боже.
Аллилуйя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Священном мире спаси душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Мире всего мира, благостояние святых Божих церквей, святыни нині всі, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Святім храмі сем со вірою, благовінням і страхом Божим, ходящим по нему, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Святійшим Вселенським архиереї нашим Францисці, Папі Римським, боголюбим єпископі нашим кир Теодорі, боголюбим єпископі нашим кир Нилі, чеснім пресвітерстві во Христі діаконстві, о всем причті люди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О держащих властях наших і всем воїнстві, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граді сему святій обителі сей, всякому раді страні віри живущої, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О растворении воздуху, изобилии плодов земных и времени мирных, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Плавающих, путешествующих, недующих, страждущих, плененных и о спасении, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими, помянувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Подобає Тобі всяка слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми к Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устнам моим и дверь ограждения о устнах моих, не уклони сердце мое в словеса лукавствия, непщевати вины о гресех. Со человека делающими беззаконие, не сочтуся со избранными их, накажет мя праведник милостию и обличит мя, елей же грешнаго да не намастит главы моея.
Яко еще й молитва моя во благоволении їх, пожертви биша при камені судії їх, услышатся глаголи мої, яко возмогоша, яко толща землі просідеся на землі, расточишася кости їх при аді. Яко ко Тобі, Господи, Господи, очі мої на Тя уповах, не отыми душу мою, сохрани мя от сіти юже составиша ми, и от соблазн делающих беззаконие, падут во мрежу свою грішниці, єдиний саз, дондеже прийду.
Гласом моим ко Господу воззвах, гласом моим ко Господу помолихся, пролию пред ним моление мое, печаль пред ним возвещу. Не дай исчезати от мене духу моєму, і ти познал єси стези моя. На пути сем по нему же хождах, скрыша сеть мені, смотрях одесную возглядах і не пізнає мене. Погибне бігство от мене, і не зискає душу мою, воззвах ко Тебі, Господи, рік ти єси упование моє, часть єси моя, єси на землі живих. Вонми молению моєму, яко смирихся зіло, ізбави мене от гонящих мя, яко укріпишеся паче мене, ізведи із темниці душу мою, ісповідатися імени Твоєму. Мене ждут праведниці до днеже, воздаси мені з глибини воззвах ко Тебі, Господи, Господи, услыши глас мой, да будут уши Твої внемлющі гласу моления моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоит, яко у Тебе очищение есть. Просвітителя нашого, просвіщаючого всякого чоловіка, видів предтеча креститися пришедша, радуйтеся душею і трепещуть рукою, показує Його і глаголить людям, се ізбавляє Ізраїля, свобождає нас от істління. О безгрішний Христе Боже наш, слава Тебі.
Імене ради Твого потерпіття, Господи, потерпі душа моя, во слово Твоє упова душа моя на Господа.
Избавителю нашему от раба крещаему, и Духа пришествием свидетельствуему, ужасавшися зряще ангельское воинство, глас же со небесе принесеся от Отца, сей его же предтеча рукою крещает, Сын мой есть возлюбленный, о нем же благоволих. Христе Боже наш, слава Тебі.
О страже утреннее до ночи, о страже утренней да уповает Израиль на Господа.
И Иорданские струи Тебе источника прияша, и утешитель во виде голуби нисхождаше, преклоняет верх преклонивый небеса, зовет и вопиет брани зиждителю, что ми повеліваєши, я же више мене, аз требую Твоего крещения. О безгрішний Христе Боже наш, слава Тебі.
Яко у Господа милости много, и у Него избавление, и Той избавит Израиля от всех беззаконий его.
Спасти хотя заблудшого человека, не не сподобився єси во рабі зракоблещися, подобавше во тебе, владице і Богу, восприяти наша зане, Тебі бо крещуся плотію, Избавителю оставлення сподобил єси нас, тим же вопієм ти, Христе Боже наш, слава Тебі. Хвалите Господа всі язиці, похвалите Його всі люди, просвітителя нашого, просвіщаючого всякого чоловіка, видів предтеча креститися пришедша, радується душею і трепещет рукою, показує Його і глаголет людям, се ізбавляє Ізраїля, свобождає нас от істління. О безгрішний Христе Боже наш, слава Тебі.
Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает вовек.
Избавителю нашому от раба крещаємо, і духа пришествием свидетельствуємо, ужасошася зряще ангельское воинство, глас же со небесе принесеся от Отца, се его же предтеча рукою крещает, Сын мой есть возлюбленный, о нем же благоволих. Христе Боже наш, слава Тебі.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Преклонил еси главу предтечи, сокрушил еси главы змієв, пришед во струї, просвітил еси всяческая, еже славити тя спасе, просвітителя душ наших.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного, Ісусе Христе, пришедше сонце на запад, видівши світ вечерній, поєм Отца і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена піть бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славить Тя.
Воньми мир всім премудрость, воньми.
Господь услышит мя, внегда воззвати ми ко нему.
Не да призвати ми, услышам я Бог правди моєя.
Господь услышит мя, внегда воззвати ми ко нему. Сподоби, Господи, вечер сей, без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буде, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповаком на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Святий, просвіти нас оправданні Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твою не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Амінь.
Сполни вечірню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечора всього совершена, свята, мирна і безгрішного Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душ і тілес наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення і оставлення гріхов і прегрішення наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим, мира мирові, Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого, мир і покаяння скончати, у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого, безболізнене, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судачі Христові просим.
Подай, Господи.
Святою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими помянувши самі себе і друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, тобі славу воссилаємо, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Мир всім.
Амінь. І Духові Твоєму.
Глави ваші Господеві преклоните.
Тебі, Господи.
Буди держава царствія Твоє благословенна і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
На Йорданській ріці видів тя Іоанн ко себе грядуща глаголаше: Христе Боже, что ко рабу пришел еси, скверненими, Господи, во имя же чие тя крещу, Отца но того носиши во себе, Сына но сам еси воплотився, Духа Святого і сего вісідаяти вірним усти, явлейся, Боже, помилуй нас. Море виді побіже, Йордан возвратися всп'ять. Видіша тя води, Боже, видіша тя води, убояшася, ко Твоєй во славі проти Христовими не могут, ниже взирати серафими, но со страхом предстоящего вы убоносят, овые же славят силу Твою, со ними же щедре, возвещаем хвалу Твою глаголюще, явлейся, Боже, помилуй нас.
Что ти єсть, море, яко побігло єси, і тебе, Йордане, яко возвратився єси всп'ять.
Не з небеса і земли Творець приходить плотію на Йордан, крещення прося безгрішний, да очистить мир от лести вражия, і крещається от раба владика всяческих, і очищення водою роду человіческому дарує, тому возопієм, явлейся, Боже, на слава Тебі. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Еже от Діви солнце, видя иже от неплодове світильник світлий, во Йордані просяща крещения, ужасом і радості вопияше конему, Ты мя освяти, Владыко, божественным явлением Твоим. Ныне отпущаешь раба Твоего, Владыко, по глаголу Твоему со миром, яко видишь очи мои спасение Твое, еже еси уготовал пред лицем всех людей, світ во откровение языков и славу людей Твоих Израиля. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и
И во веки веков. Аминь.
Пресвятая Троице, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконие наша, святий посіти і зціли немощі наша, імени Твоєго ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не веди нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Во Йордані крещающуся Тебі, Господи, Тройческое явися поклонение, Родителев Бога свидетельствовавше Тебі, возлюбленного Тя Сына именуя, и Дух во виді голубині извествовавше, словесе утверждение являйся, Христе Боже, и мир просвещай, слава Тебі.
Помилуй нас, Боже, по велицій милости Твоєї, молим Тися, услыши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося святійшим Вселенським архиереї нашим Францисці Папі Римським, боголюбивом преосвященном єпископі нашим Кир Теодорі, боголюбивом єпископі нашим Кир Нилі, о служащих і послуживших у святім храмі сем, і отцях наших духовних, і все во Христі, братії нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося придержащих властях наших і всем воїнстві.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие богатые милости, сотворящих нам милостиню за все православные християни.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог, єси Тобі славу возсилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Премудрость.
Чеснішою Херувим і славнішою без сравнения Серафим, без істління Бога Слова родшую, сущу Богородицю Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Во Йордані креститися ізволивий от Іоанна спасення нашого ради, Христос істинний Бог, наш молитвам пречисти своїй Матері, святих славних і всехвальних апостол, блаженного священномученика Теодора і всіх святих, помилуйте, спасет нас, яко благ.